Що це?
Це біда. В Україні йде війна. Історія війни – це історія знищення природи.
Це дата, від якої кров холоне, це день, який триває цілий рік, коли знайомий голос в телефоні сказав «війна», змінив життя навік.
Це день, коли земля здригнулась, перевернувся всесвіт і завмер, і хочеться, щоб все забулось від самого початку і дотепер.
Це рік страждань, рік розпачу і смутку, це рік тяжких і непоправних втрат, коли вбранням національним стали хутко військовий однострій і автомат.
Пробач нас, земле, пробач нас, мила, планета жива будь завжди. Нащадкам даємо наказ, лишайте лиш добрі сліди і віру у кращий свій час.
Я Україна і впевнена, що тільки від кожного з нас залежить, в якому світі ми будемо жити, що залишимо майбутньому поколінню. Я синьо-жовту стрічку подарую, туліть до серця, ніжно пригортайте, немов молитву ніжну й святу, любов'ю кожне слово зігрівайте.
Ми, учні Вересівського ліцею Житомирської міської ради, передаємо естафету у підтримку землі школярам усієї планети. Наш девіз:
Природа рідна наша втіха, ми збережемо її від лиха.
Народна мудрість учить.
Держімося землі, бо земля держить нас.
Ми голос.
Ми душа.
Ми надія.
У нас єдина мрія.
Прийміть нашу думку, що з серця йде.
Нехай вона добром проросте.
Село Вереси знаходиться в дванадцяти кілометрах на північний схід від Житомира.
Місцевість села рівнинна, з невеличкими горбочками та болотами.
На нашу територію протікає річка Свиналужка.
Маємо гарний ставок.
Ґрунти переважно підзолисті, місцями чорноземи.
На території села є поклади торфу, що залягають на площі сорок два гектари.
Легенди розповідають, що назва села походить від дикоростучої рослини верес, що нині росте на околицях села.
Село Вереси вперше згадується в архівних документах у тисяча шістсот дев'ятому році. Воно заселялося на початку вісімнадцятого століття шляхтичами і вільними людьми, які йшли на заробітки до місцевого поміщика Стецького.
Село було на порочному положенні, тому продавалося одним поміщику іншому.
Господарство багато було зайве. Тут вирощувались хміль, цукрові буряки, овочі, картопля, ягоди та фрукти.
дев'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року було окуповане німецькими військами, а тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот сорок третього звільнене від фашистських загарбників.
Село горіло, руйнувалося і відбудовувалося, змінювалося і зростало.
Жителі часто переховувались у лісах і болотах, щоб потім знову повернутися до рідних місць, до землі годувальниці, до своєї малої батьківщини.
З глибин землі, відчувши ж силу, води живої джерело, з-під кручі цівкою забило, струмком співучим потекло. У дружбі з ним квітують трави, зважніли зерном колоски, і спраглий день іде в заплави, черпає воду, п'є з руки.
Наша епоха увійде в історію цивілізації не тільки як ера великих досягнень людства, а як ера великої глобальної екологічної кризи.
Збитки українському довкіллю вже майже перевищили тридцять вісім мільярдів доларів. Ця сума ще збільшиться, адже наразі фахівці не мають доступу до окупованих територій та прифронтової зони.
Щодня через лісові пожежі від горіння нафтопродуктів і промислових об'єктів у повітря потрапляють небезпечні речовини. З початку війни кількість таких відходів перевищила шістдесят сім мільйонів тонн.
Також війна загрожує не лише навколишньому середовищу України, а вже спричинила низку проблем в країнах Європи. В перспективах загрожує ще більшими наслідками.
В Україні вже постраждало три мільйони гектарів лісів, а це майже третина лісового фонду країни. Росія перетворила частину наших чорноземів на найбільш забруднені вибухівкою землі в світі, кажуть екологи. Частину України потребує розмінування, на що щонайменше знадобиться десять років.
Відновлення водних об'єктів, природно-заповідних фондів, лісових ресурсів, земельних ділянок є ключовими і входять до плану відновлення нашої країни.
З початку повномасштабного вторгнення зруйновано понад п'ятсот водних об'єктів. Це гідротехнічні споруди, інші об'єкти, водосховища.
Під загрозою зникнення опинилося майже сімсот видів тварин і вісімсот видів рослин, частина з яких занесена до Червоної книги.
Не можна оцінити розташування планеті, наприклад, зміну місцевості, міграцію птахів. Можливо, тисячі років тому у них були певні маршрути, вони осідали, перебували на цих територіях. Внаслідок ведення бойових дій, вибухів, загибелі тварин, птахів, вони змінюють місця.
Ми знаємо, що сполуки свинцю накопичуються у ґрунті, у рослинах, а також у організмі людини і негативно впливають на розумовий розвиток, стан кісткової системи, увагу. На, на жаль, ми й надалі матимемо забруднення їжі, якщо й надалі вирощуватимемо їжу на тих ділянках, де зараз ведуться військові дії.
Також люди не тільки вимушені брати воду з тих природних джерел, які знаходять, але, на жаль, каналізаційні скиди не очищуються. Зокрема, у Василівці скиди з каналізаційних споруд стікають до Дніпра вже багато місяців. Це також матиме негативний вплив, зокрема, на потенційне бактеріологічне забруднення річки.
Дуже велика проблема із суховіями посухами, тому що ліси лісосмуги утримують вологу, захищають населені пункти, поля від руйнівного впливу. Під час війни ми бачимо, що лісосмуги стали місцями, де переховується військова техніка.
Хімічні продукти від боєприпасів, в тому числі містять сірку, коли сполучаються з водою, утворюється сірчана кислота. А де візьметься вода? Дощ, сніг, туман, роса. Просто в спекотний день парує земля, і от вам вже вода. Місце, де відбувся вибух, точно контактуватиме з водою.
Екологія – це слово супроводжує мільйони цифр. Кожна хвороба, вимерлий вид, забруднені ґрунти, води, повітря, тони відходів, зруйновані ландшафти. Цифри забуваються, проте залишають слід у душі, доторкнутися можна тільки живим словом.
Ще назва є, а річки вже немає. Усохли верби, вижовкли рови, і дика качка тосно обминає рудиментарні залишки багви.
І тільки степ, тільки спека, спека, і озерям проблиском скупі, і той у небі зморений лелека, і те лелече гніздо на стовпі.
Куди ти ділась, річенько, воскресне, у берегів потріскались вуста, зелених луг не знає твої весни, і світить спека ребрами моста.
Стоять мости над мертвими річками, лелека зробить декілька кругів, очерети із чорними свічками йдуть уздовж колишніх берегів.
Так, ми повинні дбати, щоб ці страшні рядки не стали дійсністю. Людина уявила себе царем природи, зовсім забувши, що вона лише маленька частинка Всесвіту, нехтуючи обережністю і відповідальністю перед віковічними законами природи.
Довго терпить природа, але настане час, і це терпіння скінчиться. Вона жорстоко покарає своїх кривдників.
Весь світ – живий організм, він так само, як і ми, хворіє і бореться зі своїми хворобами.
Якщо він умирає, то йому залишається відторгнути людство як злоякісну пухлину.
Ні, ми повинні встигнути.
Ми хочемо жити!
Ми ж можемо пригадати, що у нас є розум.
Ми маємо опам'ятатися.
Врятувати землю.
Врятувати природу.
Заради майбутніх поколінь.
Заради ненароджених дітей.
Дай нам Бог все подолати, дай нам Бог перемагати, дай нам Бог, щоб зрозуміли, дай нам Бог молитву чути, мамині слова, молодь України, молодь України, молодь України, чисті серця, молодь України.
Молодь України, молодь України, це ти і я. Молодь України, молодь України, молодь України, це ти і я.
Ми виробили активну життєву позицію.
Ми створюємо власні проекти, щоб покращити екологію села. Тим самим робимо великий внесок у спільну справу.
Багато питань вирішуємо власними силами. Ми не пасивні спостерігачі. Ми виробили активну життєдіяльність.
Ми пильнуємо за порядком.
Ми сортуємо сміття та прибираємо територію.
Ми висаджуємо дерева.
Ми керуємось законами честі, законами совісті, добра і милосердя.
Ми закликаємо всіх не бути байдужими до нашого довкілля,
Турбуватися про рідну природу.
Ми любимо своє село.
Очищувати водні, водні ресурси.
Розповідати про негативні наслідки війни.
Проводити роз'яснювальну роботу з молодшими школярами.
Наша діяльність дає нам наснагу для рятування природи.
Тільки в нас на Україні небо активні люди, в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо обмине. Лихо обмине. Чисті річеньки, полониноньки, України мої краса, захистим її, не зруйнуємо, це наш заклик у небеса.
Пречиста Діво, збережи цей світ, а в ньому нашу рідну Україну, сади й гори, ріки й моря, пташину і звірину, і людину. Усім, хто є, усім, хто буде, даруй свободу, чистоту і вроду, щоб їх ім'я передавалося від роду і до роду.
Якою ви бачите нашу країну через п'ять років? Через п'ять років я бачу Україну вільною і незалежною. Нові будівлі Донецька, Луганська, Одеси, Житомира, Києва стануть справжніми витворами сучасної архітектури, побудованими за найновішими технологіями. Відбудовані міста будуть привертати увагу туристів своєю красою.
Що зміниться за ці п'ять років? На нашій родючій землі буде зібрано щедрі врожаї, а херсонські кавуни та дині будуть постачатися на інші континенти. Економічні показники стрімко зростуть. На півдні та й заході геологи відкриють нові родовища корисних копалин, завдяки яким Україна стане енергетично незалежною. За ці п'ять років Збройні сили України будуть у трійці найсильніших армій світу. На рідну землю повернуться ті українці, які були змушені шукати прихистку за кордоном.
Про що ми будемо мріяти? Я мрію, що у дві тисячі двадцять восьмому році ми будемо святкувати п'яту річницю з дня перемоги України. Ми будемо мріяти, щоб всі охочі відпочивали у Криму, Бердянську, Одесу. Е, В Криму, щоб були відбудовані нові екомістечка, в яких людям буде якнайкомфортніше жити. Ми будемо мріяти про якісну освіту, щоб наші освітні заклади мали високі рейтинги серед шкіл світу.
Що змушує нас вірити в перемогу? Я вірю в мужність та відвагу наших захисників та захисниць. Те, що ми переможемо, не викликає сумнівів. У нашій країні є великий потенціал молодого покоління, а саме програмістів та винахідників. Ми самі спроможні створювати потужну сучасну зброю, а величезне бажання перемогти є запорукою того, що, згуртувавшись, українці дадуть відсіч ворогу.